Є стільки місць, де мене нема. Немає мене в Неаполі, Танжері, Коїмбрі, Лісабоні, Нью-Йорку, Ямболі та Стамбулі. Мене не просто немає там. Мене немає там болісно. Мене нема дощового пополудня в Лондоні. Мене нема в гаморі мадридського вечора. Мене нема в Брукліні восени. Мене нема на порожніх недільних вулицях Софії чи Турину, у тиші болгарського містечка тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого. Так сильно мене немає. Світ переповнений моєю відсутністю. Життя там, де мене нема, де б я не була. Мене нема не лише географічно, і я відсутня не лише у просторі, хоча простір і географія – це завжди не лише простір і географія.